Будуючи нову сім'ю, ми щиро віримо, що будемо щасливі, що зцілимо старі рани, отримаємо ту любов, якої бракувало в дитинстві. Але ми не замислюємось над тим, що нова сім'я – це не чистий лист, що наша поведінка, вчинки, звички, думки, цінності, спосіб мислення та спілкування – це коріння, яке ми успадкували від батьків і переносимо в нову сім'ю та передаємо нашим дітям. Йдеться про вплив наслідків гріхів наших предків на наше життя та життя майбутніх поколінь. Час не стирає гріхів, наслідки гріха нікуди не зникають з часом, вони передаються на наступні покоління. І тільки милосердний Бог може скасувати будь-який наслідок гріха. Лише дорогоцінна кров Ісуса Христа очищає нас від гріхів та їх наслідків. Ми не повинні обвинувачувати своїх предків, а взяти на себе відповідальність і сказати: на мені закінчиться це прокляття, цей гріховний сценарій розлучень, абортів, подружніх зрад, залежностей, брехні, хабарництва, насильства, депресії, нецензурної лексики. Все це зло закінчиться на мені. Це зло має бути переможене в моїй сім'ї і в моєму житті. Амінь. Молитва руйнування спадкових проклять. Дорогий мій Господи, мій Боже і Отче, я вірю, що Святе Писання – це істина. В ньому повністю відкрита Божа воля для мене. Жертва Ісуса Христа на хресті є досконалою і всі мої гріхи покриває. Я сповідую зараз, що моє виправдання вже відбулося, і влада сатани наді мною закінчилася. Тому я забороняю сатані і відмовляюся від нього, як від брехуна і хибного ідола. Я розриваю з ним всі зв'язки. Я поклоняюся моєму Богові і Господу Ісусу Христу відповідно до свідчень Старого Заповіту. Я сповідаюсь у моїй вірі, я каюсь і перепрошую Тебе, Господи, за всі гріхи, гріхи мої та гріхи моїх предків. А також прошу, щоб Ти, мій дорогий Боже і Отче, пробачив нам усім за те, що ми передавали своїм дітям всілякі можливі спадкові прокляття.
Я роблю це, щоб сила родових проклять була зруйнована наді мною і над моєю родиною, як по лінії батька, так по лінії матері. Я молюся в ім'я Ісуса Христа та за допомогою Його дорогоцінної крові. Я ставлю зараз хрест Ісуса Христа між мною та спадковими прокляттями, використовуючи статус Божої дитини, якою я є. Силою Святого Духа я руйную всі спадкові прокляття, які прийшли в моє життя від попередніх поколінь моїй сім'ї. І даною мені владою від Бога я скасовую наслідки всіх цих родових проклять. Ісус Христос мене виправдав і простив мені гріхи, і тепер прокляття вже не мають наді мною сили та влади. Я руйную та відокремлюю від себе будь-яку гріховну залежність та зв'язок з минулими прокляттями. Я забираю назад те, що я втратила через свої гріхи, коли жила у рабстві беззаконня гріха та під будь-яким прокляттям. Я приймаю назад усі Божі благословення, які належать мені через заслуги Ісуса Христа, щоб мати життя з надлишком, зокрема здоров'я та помазання Святого Духа для здійснення мого покликання у земному житті. Я з вірою в серці дякую Тобі, Господи, за те, що прокляття та їхні наслідки тепер зупинено та зруйновано в моєму житті і в наступних поколіннях моєї сім'ї. Я приймаю повну свободу у Святому Дусі через дорогоцінну кров Ісуса Христа, Його Голгофську жертву. Амінь.